Що написав The Washington Post, що західні ем, представники вимагають від України, вимагають, не рекомендують провести вибори, не зважаючи на війну. Мене завжди в таких матеріалах спантеличує одне – це не названі джерела. Скажіть, будь ласка, пані Софії, чи будете ви, як народні депутати, зокрема, теж говорити із західними нашими партнерами, представниками різних країн про неможливість проведення цих виборів?
За моєю інформацією, це українське владне середовище дає певну інформацію, як не названі джерела, інформаційним структурам, інформаційним агентствам за кордоном. І потім, коли воно звідти публікується у різних розвідках та інтерв'ю та якихось аналітичних статтях, розказує, ну бачите, нам західні партнери вказують. Тому що те, що мої колеги ведуть переговори, зустрічаються з різноманітними а, сенаторами, конгресменами, немає таких розмов. І, до речі, на безпековому, на, безп... на одній з зустрічі з безпекового форуму, яка тиждень чи два тому відбувалася у Києві, саме американські представники наголошували, що з їх сторони немає ані вимог, ані таких розмов, що це є розмови з української сторони. Кому з української сторони це вигідно? Ну, в нас є найбільш балакаючі і найбільш компетентні в лапках, це Офіс президента і сто п'ятсот радників, які не декларуються, але які чомусь мають право розказувати, яка у нас зовнішня політика. А я перепрошую, кому вигідні зараз оці от вибори і ці всі інсинуації, це тільки Московській Федерації і Путіну. Тому я би казала, передовсім не вестися на інформацію, що це західні партнери вимагають. Вони дійсно проговорюють, якою може бути ситуація, як вона розвивається, але це не західні партнери оголошують тендери по місцевих виборчих комісіях на закупівлю тих чи інших матеріалів для виборів. І це, це, це не наші західні партнери на рівні Це Ве Ка порушують ті чи інші процеси. Тому я вважаю, що це спекуляції, інсинуації потенційних зрадників всередині української держави. Щодо виборів, абсолютно погоджуюся, що це є дика небезпека. Європейська солідарність систематично відстоює позицію, що в таких реаліях ніяких виборів, тому що тут дуже багато і технічних моментів, але з іншого боку ми маємо тут абсолютно зведено до нуля свобода слова, абсолютно зачищений інформаційний простір, абсолютні неможливості людям а, прозоро, скажімо так, і особисто проголосувати. Ну, тому це, чесно кажучи, маразм, на якому спекулюють ті, кому треба підірвати загалом стійкість української держави.